Атипове!
Апокрифічне!
Містичне!
Орнітологічне!
Вороні якось Бог послав був шмат дроту. Саме його я зараз тримаю у руках.
Навіщо вороні шмат дроту?
Навіть не уявляю.
Але якщо вороні Бог послав дріт, а дріт у ведучої, то ведуча ворона?
Ворона в костюмі ведучої?
І навіщо їй Бог послав дріт?
Причиной частичного отключения света на Таирово и Черемушках неожиданно стала ворона.
Все нормально, нічого дивного, свайпайте далі. Просто ворона шматом дроту вимкнула світло у двох районах Одеси.
На мачте электроопоры, расположенной на проспекте Глушко у Киевского рынка, птица вила себе гнездо, используя найденный на улице телефонный провод.
Ворона знеструмила цілий район, поки будувала гніздо. Потім завантажила новий альбом Beyoncé, подала на розлучення і більше ніколи не була онлайн.
Птица ворона, да? Она строила себе гнездо там. И повело за собой данное отключение.
Це спланована акція ворони. Таким чином вона хотіла знеструмити Wi-Fi точки, бо від них підвищується тиск та може бути рак.
Так, ворони розумні створіння, але теж не вільні від антинаукових стереотипів.
Провод упал, вы видите или нет? Оно замыкает на металлическую опору.
Молимося, щоб ця ворона не вирішила відкрити кальянну на газовій станції.
Добре, що одеські кроти не такі активні і район залишився з водопостачанням.
Але в цю легенду вірять не всі.
Говорит, что ворона туда внесла строить гнездо и замкнула. Но это что-то какой-то бред, надо на кого-то съехать.
Звичайно, конспірологи можуть не вірити в історію з вороною, але минулого тижня Фейсбук та Інстаграм майже добу працювали з перебоями.
Є непідтверджені дані, що це ворона вирішила збудувати гніздо у серверній Фейсбуку.
Мабуть, щоб про неї не писали погані коментарі знеструмлені одесити. Він їв змію, коли був у АТО у 2014-му. Він тролив Гіркіна. Він інсценував своє викрадення на війні, чим неабияк хайпонув на розірваних пуканах сепарів. Після війни він обійшов пів Європи, щоб поставити мізки на місце, поставив, а потім написав книжку, яка зараз б'є рекорди з продажу в Україні. І сьогодні він у нас в гостях. Валерій Ананьєв.
От сюди клацайте. Інтерв'ю отут за посиланням.